Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке доброта. У людини є два життя. Перше – це реальне, щоденне життя. Це навчання, робота, виконання обов'язків, відносини з іншими людьми. І є життя, невідоме іншим, внутрішнє життя, духовне. Це думки, почуття, ідеали. Видатний письменник Віктор Гюго колись сказав: у внутрішньому світі людини доброта – це сонце. А як ви розумієте слово «доброта»? Так, це усе позитивне в житті, добрі і гарні вчинки. А що таке доброта? Це чутливе дружнє ставлення до людей, прихильність, ласка, привітність. Доброту і милосердя люди витворювали століттями, а все для того, щоб усім було легше жити, приємніше спілкуватись один з одним, щоб це спілкування дарувало радість. Що означає робити добрі справи і здійснювати добрі вчинки? А зараз пропоную вам послухати казку «Три феї». Колись дуже давно жили собі на світі три феї – фея краса, фея доброта і фея багатство. Вирішили вони піти по світу і запитати людей, хто ж із них найважливіший. Запитували всіх, хто траплявся їм на шляху, і скрізь люди говорили: чудово, коли скрізь оточує краса, добре, коли люди живуть заможно, але найголовніше – доброта, бо добрій людині і сам Бог допомагає. Якби ви були феями краси, багатства і доброти, що б ви зробили для людей? Як ви розумієте слова «Життя таке коротке, поспішайте робити добро»? А зараз пропоную вам послухати китайську казку «Добре серце імператора». Колись давно жив імператор, і він дуже любив птахів.
Довідався він, що хлопці стріляють їх із рогатки, і оголосив: хто принесе до палацу живого птаха, той отримає жменю рису. Почувши про це, хлопці перестали стріляти в голубів. Вони наставили в лісі безліч сильців. Незабаром кімнати палацу наповнились голубами. Так сталося, що імператора відвідав мудрець із сусіднього князівства. Він побачив у палаці голубів і запитав, навіщо стільки птахів? Імператор сказав: у мене добре серце, і я рятую їх від хлопчаків. Більше вони не б'ють голубів, а приносять мені їх живими. А хто годує пташенят? Запитав мудрець. Яких пташенят? Сказав імператор. У птахів, які живуть тепер у кімнатах палацу, залишилися безпомічні пташенята. Хто їх годує? А я про це не подумав, сказав імператор. Тоді мудрець сказав: у вас добре серце, ви любите птахів, але ніхто їм не завдав стільки шкоди, скільки ви. Усі гнізда в ваших лісах наповнені зараз мертвими пташенятами. Ви врятували 500 голубів, але знищили у 5 разів більше. Ох, як важко бути добрим, вигукнув засмучений імператор. На що мудрець зауважив: і добро треба робити з умом. Розум без добра погано, але і добро без розуму не краще. Пригадайте, чи були в вашому житті вчинки, здійснені з добрих міркувань, але про які ви потім пошкодували? Чому ми так діємо? Запам'ятайте прислів'я: лиш до доброї криниці йдуть люди пити водиці. Діти, я вам розповім про один випадок, що стався у дитячому будинку. Був чудовий день. Дітей вивели на прогулянку. Дорослі, які приїхали в гості до дитячого будинку, з радістю намагались дати кожній дитині цукерку та іграшку. А один худенький сіроокий хлопчик простяг рученята, кинув іграшку і сказав: «Не треба, краще візьми мене на ручки».
Що для нього було головним? Доброта і ласка. Кожна дитина має на це право. У дорослих є закон Конституція, а у дітей це Конвенція про права дитини. Назви одним словом той, хто робить добро. Доброчинець, добродій, молодець. Назви слова, протилежні за змістом слову добро. Це зло, лихо. Людина починається з добра, сказав мудрець. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Дякую вам, малята, за роботу. Гадаю, що ви сьогодні дізнались, що ж таке доброта, і будете завжди робити добрі вчинки. До нових зустрічей!